Отож, суть платформи, що ми робимо конструктор інтерактивного онлайн-уроку і надаємо дітям посилання, або вони входять за кодом. І ви, як вчитель, можете, наприклад, змінювати слайди, бачити результати, одразу є зворотній зв'язок. Тобто я пропоную один раз створити, і вам все стане зрозуміло. Отож, ми натискаємо «Створити урок», і ми бачимо, що ж можна додати до нашого уроку. Так, одну хвилинку. Це наш буде конструктор. Ось тут ми можемо назвати свій урок, наприклад, 5 клас, наприклад, 15 урок. І щоб нам було зручно шукати, ми можемо назвати його «Безпека». Так, все. Тепер дивіться, коли ми натискаємо Add Content, ось в нас є цілий перелік, що можна додати до нашого уроку. Наприклад, я хочу додати до нашого уроку фрагмент підручника. Я обираю PDF, додати і просто завантажую. Зверніть увагу, що можна завантажити локально із ПК, можна завантажити з Google Диска, з Dropbox і OneDrive. Я завантажу локально, я попередньо собі зберегла фрагмент уроку. Ось він завантажився. Тепер я вам просто хочу ще показати один момент. Ви можете додати сюди будь-яке покликання, яке у вас є. А в покликаннях в нас закодовані інтерактивні ігри та Genially презентації. Ось, наприклад, презентація в Genially, я вам зараз продемонструю. Так, ось вона. Ми вставляємо URL, додаємо її, і в нас вже є два етапи уроку. І ми їх можемо змінювати місцями. Тому це і конструктор, тому що ми можемо побудувати урок так, як хочемо ми. Далі, наприклад, ми хочемо додати файл YouTube. Ось ми обираємо відео. До речі, можна додати не тільки відео з YouTube. Наприклад, якщо у вас є практична робота, записана вами, ми можемо додати не тільки відео з YouTube, а й власні відео, відео з вашої бібліотеки, які вже ви додасте. Звичайно ж, відео з YouTube і відео з Nearpod бібліотеки. Тут можна обрати предмет, але всі ці відео англійською мовою. Я, наприклад, додам відео YouTube, я вже його підготувала, це відео з мого каналу. Ось. Але, крім цього, я ще можу написати, наприклад, відео «Моя інформатика».
Ось. І додати відео за пошуком. От давайте візьмемо це. Внизу у вас буде ось таке віконечко «Зберегти». Так, все, в нас є відео, зберегли відео. До речі, в Nearpod є дуже велика колекція різних BBC відео, вони про англійською мовою, про науку. В Nearpod є дуже велика колекція 3D-моделей і симуляцій. От, наприклад, вибираємо 3D-модель, і ось тут у вас є вже предмети, категорії, і ви можете обрати будь-яку категорію. Ось. Якщо вам не сподобалось, відміняємо. Я хочу ще вам продемонструвати ось симуляцію PhET. Це дуже класно для математиків, фізиків, тому що, ну, зазвичай інформатики по сумісництву ще математики, можливо, вам буде дуже цікаво. От, наприклад, ще таку симуляцію використати. Збережемо її і, припустимо, ми її ось перемістимо сюди. Тепер переходимо до активностей. Чим і дуже корисна ця платформа для дистанційних уроків, це тим, що у вас буде дуже багато варіацій створити якусь активність, перевірку, гру для своїх учнів, що дуже полюбляють учні, коли вони інтерактивні на уроці, коли вони не пасивні слухачі. От давайте ми, звичайно, що всі розглядати ми не будемо, але ми, наприклад, розглянемо ось таку квиз. Додамо. Так. І, наприклад, ми напишемо запитання. Давайте програму для перегляду веб-сторінок. Так. І дамо варіанти відповіді. Наприклад, браузер, текстовий редактор. От, бачите, зробила помилку. І, наприклад, третій варіант – графічний редактор. Я вам зараз швиденько покажу. <clears throat> Я вам зараз швиденько покажу суть цього всього. Отож, дивіться, ми обираємо правильний варіант. Якщо нам потрібно ще, ми, звичайно, можемо додати ще питання. Ну, в нашому випадку нам не потрібно. І ми можемо ось так ніби робити один такий більш теоретичний матеріал, далі інтерактивний матеріал. І таким чином робити свій конструктор. От я, наприклад, ще покажу, що дуже подобається моїм учням, саме моїм учням, це DrawIt. Це така дошка, де діти можуть самі щось написати. Наприклад, я хочу в них запитати, Припустимо, який браузер ви використовуєте. Ось, так, ось. А діти ось тут можуть написати, причому вони можуть обрати кольори, можуть обрати маркер, який хочуть, і так далі. І для кожного ця картинка буде своя. Тобто я побачу малюнки всіх дітей, але вони будуть бачити тільки свій малюночок. Збережемо цей вид роботи. От це діткам дуже подобається. Далі, наприклад, ну, я думаю, ці вже типи ігор вам зрозумілі. Далі йде рефлексія. Що також діткам подобається, це з власного досвіду скажу poll і open-ended question. Poll – це голосування, а це відкриті відповіді. Відкриті означає там, де учні пишуть відповіді самі. Отже, голосування беремо. І, наприклад, ми напишемо формувальне оцінювання, наприклад, чи сподобався вам урок. Ні, давайте так. Що було найскладніше на уроці? Так, перевірка орфографії. Найскладніше на уроці. Наприклад, практична робота. І дамо їм, припустимо, два варіанти. Інтерактивні ігри. І все. Зберігаємо. І open-ended – це вже питання, коли ви просто задаєте питання, і діти вам будуть самі відписувати. Писати відповідь. До речі, тут є повний функціонал для редагування та форматування тексту, що дуже зручно для нас, вчителів. Наприклад, що вам сподобалось на уроці? Так, і просто зберігаємо. Все. Ми зробили дуже швидко, коротенький, дуже коротенький такий конструктор уроку, де в нас є певні організаційні етапи уроку і певні взагалі етапи, що ми будемо робити на уроці. Ми їх дистанційних уроків підходить. Що ж тепер нам далі робити? Так, отже, у нас внизу є прев'ю і save. Ми спочатку збережемо, і я вам зараз покажу чому. Тому що коли ми збережемо, до речі, ось ви можете створити папочки і свої онлайн-уроки перемістити в папочки, просто перетягнувши. Коли ми збережемо, наш урок буде в загальній бібліотеці. Ось він. І якщо я натискаю прев'ю, я його можу просто переглянути. Ось, бачите? Я його просто переглядаю в даний момент. Всі етапи уроку. Так.
Ось, повертаюся назад. І, наприклад, мені все подобається, я вже не хочу редагувати. Якщо хочу редагувати, ось тут знизу можу редагувати. До речі, редагувати, копіювати, видалити можна в будь-який момент. Але я вже все мене влаштовує, я хочу дати цей урок дітям, дати покликання. Я обираю ось тут живу сесію, ну, це так називається, суть така, що ми вибираємо вже Live, і ось у нас є покликання або QR-код, або код. До речі, хочу вам сказати, що можна використовувати застосунок, але не рекомендую, тому що і без застосунка діти абсолютно прекрасно можуть працювати. Отже, наприклад, ми візьмемо скопіювати покликання, і я відкрию анонімне вікно. Так, в анонімному вікні ми будемо бачити так, як учні, а в моєму вікні будемо бачити як вчитель. І в анонімному вікні в нас попросять написати своє прізвище та ім'я. І я, наприклад, напишу Інна Тріщук, і псевдонім, якщо я хочу, напишемо Інна. Псевдонім не обов'язково писати, і ми приєднуємося до уроку. Коли ми приєднались до уроку, так, у вас ось тут будуть учасники, і ви можете зайти і подивитись своїх учасників, хто приєднався, хто не приєднався. І з цього моменту керуєте вже своєю презентацією саме ви. Тобто ви переходите між слайдами, обираєте, що робити. Ну, наприклад, зараз я вам продемонструю. От зараз ми з вами на п'ятому слайді. От це наш малюночок. І дітки також будуть бачити, ось, і можуть почати малювати. Давайте візьмемо щось інше. Так. Ну, окей. Рухаємось далі. Програма для перегляду веб-сторінок. Це ви бачите як вчитель, а ваші дітки будуть бачити ось таким чином. І вони обирають і відправляють свою відповідь. Чекають, поки вчитель перейде до наступного слайду. До речі, ось таким чином вони можуть просто вийти. Ось так. І найскладніше на уроці, наприклад, була практична робота. Ви також це будете бачити в режимі голосування, наприклад. Зараз я вам продемонструю. Ось, дитинка здає роботу. І ви будете бачити статистику. Так, добре. Повертаємось назад в наше меню. І я вам хочу показати, що тут є статистика, і ви в будь-який момент можете подивитися статистику по ваших учнях. Навіть якщо у вас було багато класів, наприклад, там 5 А, 5 Б паралелі, ви можете подивитися статистику. Ось таким чином. Ось тут. До речі, ще хочу вам сказати, що ви можете завантажити цей урок у форматі PDF.
Ось. І обрати «Зберегти локально на ваш ПК» або «Зберегти у Google Диск». Якщо ви зберігаєте локально, у вас буде звичайний PDF. Зараз продемонструю вам. Так. Чекаю, поки завантажиться. Він буде клікабельний, і ви можете його використовувати. Так. Хвилинку, хочу вам продемонструвати все ж таки. Ось, завантажився урок. Все, я його відкриваю. Ось в мене є покликання, і я можу відкрити цей документ. Ось таким чином. Так. До речі, ви можете цими уроками ділитись і з вчителями, і вчителі можуть ваші онлайн-уроки додавати в свою бібліотеку. Власне, в нашому підручнику будуть створені такі Nearpod уроки, і ви можете ними користуватися, коли вам потрібно. На цьому, дорогі колеги, дві частинки наші завершились, і я тепер можу взяти планшет і почитати ваші запитання. Якщо у вас є запитання, напишіть їх, будь ласка, в чатик, я їх прочитаю і дам вам відповідь. Можливо, у вас є запитання по підручнику. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете свої запитання. А стосовно телеграм-каналу, мені дуже подобається вести телеграм-канали, тому що це швидкий оперативний спосіб поділитись швиденько інформацією, змінити її, наприклад, або завантажити, наприклад, PDF-файлами, от коли був блекаут і в нас не було електрики. Ось таким чином. Тож я чекаю ваші запитання в нашому чаті. Для тих учасників, які були на нашому вебінарі, в нашому телеграм-каналі вебінару буде покликання. Я зараз попрошу технічного спеціаліста <clears throat> надіслати вам покликання для нашого вебінару. І там будуть подаруночки для вас. А подаруночки – це буде збірник інтерактивних ігор, а також збірник проєктів у Scratch для ваших учнів, які ви можете використовувати як в початковій школі, так і в старшій школі, в 5-6 класі. Отож, дорогі колеги, не бачу я ваших запитань. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть. Поки що не бачу ваших запитань. Ага, чи будуть робочі зошити до підручника? До 5 класу, в 5 класі є робочий зошит, в 6